Готуємось плідно. Сильні гравці, гарна команда. Будемо дивитись, розбирати суперника і тоді вже будемо знати, що робити.
Я давно хотів дебютувати в складі ю дев'ятнадцять, багато працював е, заради цього. І в матчі з Колосом тренер дав мені шанс себе проявити, та я вийшов на десять хвилин. В юнацькому чемпіонаті це досить, досить складно. Це не так, як в Д Ф Л У, тут все набагато швидше, хлопці старше, сильніше, багато боротьби, тому зараз дуже складно. Наш суперник гарна команда, але ми проаналізували гру з Колосом, матчі з Металістом. Будемо намагатись не допустити цих помилок, та я маю надію, що ми виграємо цей матч. Я очікую побачити в них комбінаційний швидкий футбол, але ми зробимо все, щоб вони не змогли нас перемогти та віддамось на всі сто відсотків.